Доброго дня, шановні учні. Сьогодні я багато е, казати не буду. Ми робимо розминку. Ми робимо вправу стійку на, рук, стійку на руках, е, тримаємо е, планку. Все робимо спокійно, без різких рухів. Розпочинаємо з верхніх кінцівок, робимо розминку і вправу стійку на, на локтях. Тримаємо планку. Поїхали, розпочинаємо. Рука на пояс, нахил голови вперед, назад, ліво вправо. Пробачте, пробачте. Поїхали, виконуємо. Раз, два, три, чотири. Спокійно, без різких рухів. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два. Нахил голови вліво в праву сторону. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Продовжуємо. Одинадцять. Дуже добре. Дванадцять. Молодці. Тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Повороти головою. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Дуже добре. Ліва рука догори на раз, два. Два прогиби лівою рукою, на три-чотири зміна положення рук іншою рукою. Ліва рука догори, розпочинаємо спокійно, без різких рухів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Чотири випади плечами вперед, чотири назад. При цьому стараємось рівно тримати спину. Розпочинаємо. Випади плечами вперед. Раз, два, три, чотири. Назад. П'ять, шість. Без різких рухів. Сім, вісім. Дуже старанно. Молодці, виконуєте. Вперед. Випади плечами. Раз, два, Три, чотири. Назад. П'ять, шість, сім, вісім. Вперед. Раз, два, три, чотири. Назад. П'ять, шість, сім. Закінчив. Дуже добре. Наступне завдання. Руки на пояс, нахил тулуба вперед, назад, ліво вправо. Розпочинаємо спокійно, без різких рухів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Без різких рухів. Сім, вісім. Дуже молодці, старанно виконуєте. Дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Два поворота тулуба вліво, два поворота тулуба вправо, руки на пояс. Продовжуємо виконувати. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчив. Два нахили тулуба вліво, два нахили тулуба вправо. Розпочинаємо. Руки на пояс. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчив. Дуже добре. І наостанок дві вправи. десять нахилів к одній нозі, десять нахилів к іншій нозі. При цьому стараємось рівно тримати спину, не обов'язково ладонями торкатись підлоги. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. К іншій нозі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І наостанок. Ну, вправу на розминку. Ставимо ліву ногу на носок, десять разів розминаємо одну, один носок однієї нозі, потім переходимо до іншого. Я вас прошу, без різких рухів. Спокійно руки ставимо на, на пояс, ноги ставимо на носок, розминка. Раз. Розминаємо десять разів. Три, чотири, п'ять. Спокійно, без різких рухів. шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Дуже добре, дуже вже молодці. Іншу ногу ставимо на носок, продовжуємо. Раз. Без різких рухів. Два, три, чотири. Я вас прошу дуже обережно робити це завдання. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тримаємо планку. п'ятнадцять рахунків, п'ятнадцять. Один раз, п'ятнадцять рахунків. Слух. Ставимо руки, руки на локті спокійно. Розпочинаємо. п'ятнадцять рахунків рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, Вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять і п'ятнадцять. Ви всі великі молодці, всі дуже добре виконували. Я вас прошу, якщо вам подобається, ставте вподобайку. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Будьте здорові. До інших зустрічей. Бувайте, діти, на все добре, па-па.